про дотримання релігійних свобод в Україні та роль церкви у державобудуванні? Ми запросили до студії час тайму настоятеля парафії Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Черкасах, отця Юліана Шеребета. Дякую, отже, що знайшли для нас сьогодні. Час, дякую за запрошення. Наскільки з вашої точки зору в Україні дотримуються релігійних релігійних свобод? Ну, загалом на сьогоднішній день, знаєте, я би не сказав, що є якісь переслідування в Україні релігії, будь-якої віри, конфесії. Але, звичайно, можемо говорити про якісь такі фаворити влади, ігнорування іншими конфесіями. Про ці, про ці речі можна, скажімо, говорити. Хто є фаворитами влади сьогодні? Ви можете сказати? Тобто, ви бачите таких яскравих фаворитів влади? Ну, на сьогоднішній день, якщо брати щодо церков, традиційних церков є фаворитом Російська Православна Церква, чи як вони себе називають, Українська Православна Церква. Це видно з того, що навіть коли відбуваються такі свята, як Пасха, Різдво, ще щось, політики відвідують тільки одну конфесію. Ті політики, які президент, голова уряду і голова Верховної Ради, тобто вже декілька. Тих праздників, не було відвідень інших конфесій. Загалом це було прийнято перед тим, що е, за минулої попередньої влади що президент прем'єр-міністр відвідували всі конфесії. Чи вважаєте ви це, що це в якійсь мірі є утиском чи неповагою до, до інших громад? Чи як, як ви це оцінюєте е, загалом, кожна людина має право ходити в ту церкву, яку вона вважає за потрібне? Це є основна аргументація уряду що, і президента, що він є вірний цієї церкви і він ходить туди до своєї церкви. Але треба пам'ятати, що такі речі, як привітання з тими чи іншими святами, не обов'язково бути там вірним тої чи іншої церкви, щоб привітати з Різдвом з Пасхою. Тому що також і вірні інших церков, інших конфесій, тобто вірні цілої України вибирають президента чи Верховну Раду. Тому це є важливо, це є нормальні людські відносини, нормальна повага і солідарність. Е, нещодавно владика Василь Івасюк, екзарх Одесько-Кримський, заявляв про утиски греко-католицької громади на півдні України. Чи підтримуєте ви ці позиції? І яка ситуація з розвитком вашої церкви у центральній Україні? Е, щодо розвитку, я так дозволю собі відповідати з кінця. Це у центральній Україні особисто я би говорив за себе, тому що я як. Адміністратор парафії особисто я в Черкасах не відчуваю ніяких утисків з боку влади чи з боку інших конфесій. Ми стараємося добре з повагою відноситись один до одного, навіть спільно деколи святкувати певні свята. Маємо добрі відносини з іншими священниками і єпископами. І стараємося в цьому регіоні, тобто, що, щоб не було ніякої війни. Тобто, всі якось дружно і мирно живуть. Щодо, ви мене запитали щодо Одеси. Знаєте, це я також знаю більшості з інтернету, тому що я не є священник Одеського Кримського екзархату. Але як відомо, що особисто я читав в інтернеті листи митрополита Агафангела, який є митрополит Одеської митрополит Одеський і Ізмаїльський, по-моєму, Української православної церкви Московського патріархату, що він неодноразово звертався до влади, щоб нашій церкві не видавали ділянку для будівництва храму. І на сьогоднішній день наша церква в Одесі вже довгі роки люди збираються у підвальному приміщенні, але не не мають можливості дістати ділянку для будівництва храму. І наскільки мені відомо, на сьогоднішній день здається ситуація не, не змінилася. Ви також є головою комісії військового капеланства Київської епархії архіє... Архієпархії. Архієпархії. Як ви бачите розвиток взаємин між церквою і військом? Бачите, взаємне між церквою і військом розвивається в Україні в дуже доброму напрямку, я би сказав. І тому що це потребує і церква, яка йде служити своїм людям там, де вони є. Це також потребує і армія, тому що коли солдат буде чи офіцер морально, духовно сильний, він зможе добре виконувати свої обов'язки. Тобто тут є зацікавлення обох сторін, тому що, скажімо, і було такі випадки, що й капелани приймали е, участь у миротворчих місіях. Хоч на сьогоднішній день це трошки припинилося зараз. Наразі збиралася рада при міністерстві оборони, яка є, піднімала це питання. Так що, ага. угу. Та але ну тобто, це, це є велика річ, і поступово це все йде допереду. І ми тішимося, що просувається такий спільний діалог, і надіємося, що скоро буде введення офіційного капеланства в Україні. Кона, коли тобто, ви сподіваєтеся, це може статися? Я не можу докладно це прогнозувати, що цього року чи наступного, але сподіваємося, що найближчими роками це станеться. Дуже дякую вам і е, нагадаю нашим е, глядачам, що гостем студії був отець Юліан Шеремета, настоятель парафії Пок. Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Черкасах.